З двадцятого травня на Полтавщині видають посвідчення водія нового зразка, адаптовані до документів країн Євросоюзу. Їх можна отримати в сервісних центрах М В С.
Вони мають такі, такий от колір і відрізняються від цього посвідчення водія. Чим вони відрізняються? Це європейського зразка. Тут є абревіатури, які вносяться. Наприклад, це якщо людина, бажання в ній здавати на автомат коробці чи на механіки. Це вноситься під спеціальним кодом.
Якщо кандидат у водії складав іспит на авто з коробкою автомат, відтепер в його посвідченні буде спеціальний код сімдесят вісім.
Це буде означати, що така особа має право керувати виключно транспортними засобами з автоматичною коробкою передач. Якщо під час руху по автошляхах він буде зупинений поліцейським і керуватиме в цей момент на автомобілем з механічною коробкою передач, він буде підданий адміністративному стягненню, оскільки це посвідчення водія не надає йому такого права.
Якщо позначки сімдесят вісім немає, водій має право керувати авто з будь-якою коробкою передач. При цьому, пояснюють в сервісному центрі, старі права теж дійсні і за бажанням їх можна замінити. Додають, власникам старих прав під час обміну видадуть документ, що дозволяє кермувати автомобілем з будь-якою коробкою передач.
В іншому посвідчення водія адаптовано до вимог Євросоюзу в тому, що має термін дії обов'язковий.
Ірина Пархоменко уточнює, посвідчення попереднього зразка, які мають термін дії, дозволяють їздити як в Україні, так і за кордоном. А ось старі посвідчення без терміну дії не можна використовувати в країнах Є С.
Також від поданих медичних довідок до змісту посвідчення водія вносяться відомості щодо групи крові та резуса-фактора особи. І за письмовою згодою власника вноситься запис щодо згоди або незгоди на посмертне донорство. Дане посвідчення водія має посилений ступінь захисту, а також враховані вимоги наших клієнтів щодо того, що дуже часто стираються при носінні в карманах записи з цього посвідчення, вдосконалена плівка, якою покривається документ, і має більш надійний текст.
Незмінним залишається темно-рожевий колір документу та стилізоване зображення державного прапора України. Обміняти старі права на нові можна в будь-якому сервісному центрі М В С, надавши паспорт, копію ідентифікаційного коду та попереднє посвідчення водія. Вартість документа двісті двадцять вісім гривень. Ще двадцять шість гривень коштує адміністративна послуга обміну.